Заходить чоловік в аптеку купити презерватив. Фармацевт симпатична дівчина. А, презерватив мені, будь ласка. О, у нас великий вибір. Ребристий, з вусиками, з пуперцями, з запахами, є, що світяться, анальні і так далі. Чоловік вибирає, платить. Вона посміхається, дає решту і чек. Приємного кохання. О, яка аптека у вас хороша. Вибір великий, фармацевт просто ангел. О, конкуренція, знаєте, там навпроти аптека теж стоїть. От і ми змагаємось в асортименті та обслуговуванні. Ну, чоловік вирішив зайти в аптеку напроти. Там дівчина виявилася ще симпатичнішою та привітнішою. Асортимент ще більший. Дайте, будь ласка, презерватив. Ага, он той, так, угу. Дівчина-фармацевт, облизуючи губи. То вам загорнути чи одягнути? Синку, а ти ким хочеш стати? О, садівником. А ще чистильником басейнів, а ще сантехніком. Слухай, маман, схоже, він ту нашу касету знайшов. Розмова двох подруг. Вчора я напилася, а Петро цим скористався. Що, зґвалтував? Ні, утік. Займаються двоє коханням. Сунув він, а витягти не може. Що робити? Вона говорить: давай підемо вальсом, так не буде помітно. Ну, пішли, йдуть, а бабки біля під'їзду сидять і кажуть: зовсім сором втратили, вальсом ходять. О, то ще нічого, ось на минулому тижні двоє хлопців паровозиком виїхали. ТОСТ для жінок. Йде жінка по пустелі, спека, бачить, людина лежить на піску, вмирає. Води! Жінці стало шкода останні краплі води, які залишилися в пляшці, і не дала, пішла далі. Йшла вона довго-довго і раптом прокинулась у неї совість. Повернулася, а людина вже померла. Так давайте вип'ємо, дівчата, за те, щоб давати, коли просять, а не коли хочеться дати, а вже нема кому.